Милі друзі, вам виставила усього і голові. Я за нього вам скажу пару слів, яка він був людина. Ось я вам виставляю, зараз я його удалю. Вам розкажу, милі друзі, за нього. Милі друзі, знаєте, якщо людина з малку ходить в церкву, слухає його слово, і в глибині душі молиться, і має в глибині душі те, що мав Господь Ісус, смирення. Розумієте, я вам скажу за всього і голові, що він з одинадцяти років працював і був простих батьків. Його мати була глибокою віруючою, просто була католичкою. Вона дуже сильно вірила в Бога і навчила людей, дітей смиренню і звертатися за допомогою Бога, за допомогою до Бога звертатися, розумієте? Я вам скажу за нього пару слів, небагато. Розумієте, наскільки він був смиренний, наскільки він углублювався в глибокій вірі в Господа. І вам скажу, що він, щоб досягнути успіхів, досягнути, досягнути великих висот, він все чинив з маленького. Він працював ще з малку, дуже тяжко працював, його до цього батьки привчили. І він, його дуже вчителька підтримувала, так гарно відносилася до нього все. І потім він, батьки сказали, що він кимось був таким, ким він не хоче. Він з батьками згоджувався, і він був тим, ким він не хоче. А потім Бог так вчинив, що йому на шляху дуже хороша людина попалася, як, що Бог через ту людину дуже йому поміг в житті, що він став співаком. І він, розумієте, ціле своє життя співав. І він, як виходив на сцену, він, розумієте, руки тако згортав і молився: поможи мені, Боже, поможи мені, Боже. Він завжди звертався за допомогою до, до Бога, до Господа, і Бог йому допомагав. Коли він виходив на сцену, у нього той страх, те, що його переслідувало, те, те, що він боявся, він Богом передолав. Він виходив на сцену і співав. Наскільки люди його любили, діти його любили, наскільки він був шанований людьми, тому що в ньому горіло світло Ісуса, світло небесної простоти, світло небесної радості і спокою небесного. В ньому горіло ця чистота, той спокій, те світло в ньому горіло, в ньому все люди бачили. Він дуже багато разів приїжджав До нас на Україну приїжджав, в Росію приїжджав. Він приїжджав в такі краї, краї всякі приїжджав, і люди його, знаєте, вітали, дуже поважали, бо в ньому горіло смирення, покора і любов до людей, любов до дітей, він любив всіх. У ньому горіло просто глибока простота, світло, чистота і доброта в ньому була. Він завжди був веселий, завжди був життєрадісний, він всіх любив, він е, людям е, дарував свою усмішку, своє тепло і свою любов, його любили всі. Розумієте, я вам скажу, що в ньому горіло світильник самого Господа Ісуса Христа в глибині душі. Коли, коли йому дали інтерв'ю, йому він сказав, в ньому таке було глибоке смирення, що я, може, погано проспіваю, може, не так вийде в мене, може, не вийде, але люди кажуть, що ти найкраще співаєш, що ти найкраще виконуєш свої пісні. І справді в ньому таке світло, така любов, таке смирення, така покора, розумієте, він так прекрасно співає, він такий життєрадісний, добрий, і він завжди казав, знаєте, один я фільм бачила, що лише усмішкою можна врятувати світ, подарувати своє світло і своє тепло, можна світ врятувати. Тобі все незгоди, все-все пройде серце і буде легко, спокійно душі. Наскільки він був життєрадісний, веселий, добрий, він любив всіх. Він навіть, знаєте, діти були в дитячому садочку, навіть поруч з тими дітьми, розумієте, там е, грався, дітей брав на руки, е, до дітей підход знаходив, він підходив, підход знаходив до дітей, до старих, до малих, до нещасних, до хворих, до бідних. Він до всіх знаходив підход, він любив всіх. У ньому горіла в глибині душі любов Ісуса Христа. Він, як Ісус, любив всіх, незважаючи, яка людина є. Він всіх до себе пригортав. Він навіть споживав ту їжу, що ми прості люди споживали, як був коли ще до, до, до Дня Незалежності, він навіть до нас приїжджав, він їв таку їжу, що ми їмо, ми просту їжу їв. Йому все все сподобалося, йому все подобалося, він все їв, тому що він був з простої сім'ї і він не нісся. У ньому було смирення, покора, у ньому було, як то говориться в Біблії, він сам себе понижав, але Бог його, розумієте, повишив так, що він виходив на аудиторію, і він, знаєте, розумієте, співав. У нього такий чистий голос, такий святий, такий добрий, такий торжественний голос. Я багато пісень його слухала, наскільки, милі друзі, западало в душу, що вам не передати, як він співає. Що його е, е, і звуть і в голові справжнє ім'я, а псевдонім собі обрав Іван Монтан. Можете Послухати його пісні, послухати, як він інтерв'ю дає, наскільки він був смирений і покорений, наскільки у ньому горіла любов Ісуса, любов Христа, любов самого Господа горіла, бо він, як написано у Біблії, хто покориться, того Бог піднесе, хто піднесеться, того Бог покорить. А він себе покоряв, а Бог його піднімав. Наскільки в ньому горіло те світло, та щирість, та любов, та життєрадість, він любив всіх. Він свою усмішку дарував людям. Він дуже був добрий і чистий. Я вам говорю, послухайте його і не пожалієте, вам легко відразу стане. Йому була вся слава, що я могла за нього вам розказати. Амінь.